Наз'їжджалося поліції затримувати лучанина. Поруч бус на євробляхах, а всередині люди у камуфляжі. В автівці патрульної поліції розбите скло. Приїхала і швидка. Інцидент стався сьогодні близько одинадцятої години у Луцьку на вулиці Захисників України.
Тут проводиться місце огляду кримінального правопорушення, місце затримання особи.
Пане Аркадію, добрий день.
Будь ласка, відійдіть.
Скажіть, що трапилось?
Ми в подальшому розберемося, дамо повні коментарі. Відійдіть, будь ласка, дайте нам. Ми самі розбираємося. Ви ж хочете правдиву інформацію?
Ну, попередня інформація, що сталося.
І ми хочемо. Жодної. Відійдіть, будь ласка.
Згодом затриманого чоловіка медики повезли у лікарню. В медзакладі той був у кайданках, біля нього чимало правоохоронців. Своє затримання лучанин пояснив тим, що, мовляв, незадовго до інциденту зняв на свій телефон дії співробітників Т Ц К.
Але мені не сказали, що Т Ц К пакували, хотіли запакувати хлопця.
Силою?
Да, силою, без повідомлення. А я це знімав. І потім Т Ц К до мене вчепилися, я сів у машину, і вони мене переслідували, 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 викликали патруль, патруль мене зупинив, не назвали мені причину зупинки і перегородили мені ТЦКшники дорогу. Патрульний не назвав мені причину зупинки, ТЦКшники підійшли до патрульних і сказали: все, давай військовий білет. Я сказав причину зупинки, вони не назвали причину зупинки. Я сказав, незаконно, значить незаконно. Все, включив поворот, поїхав. Побили мене, вивихнули плече, ну, лоба побили.